Всім привіт! В цьому відео знову анонс, але цього разу не смартфону, а планшету Oscal Pad 10. Це також продукт від Blackview, а значить, ми отримуємо цікавий продукт з хорошою апаратною складовою і не дуже дорогий. А особливо цікава ціна на цей пристрій буде в період з 9 по 14 січня. Точна дата та час в описі до цього ролику. Дивіться та по лінку переходьте на офіційний магазин бренду на Алієкспресс. Кладіть собі планшет в корзину та у вказаний мною період часу купляйте його, тому що прайс буде в половину від звичайної ціни. І він складатиме всього лиш $129.99 за Oscal Pad 10. Всі подробиці про цей планшет, які відомі на даний момент, розповідаю в цьому ролику. Якщо цікаво, дивіться далі. Починаю з корпусу. Три кольори і дуже тонкий корпус 8,9 мм при вазі 536 грам. І врахуйте, що ми маємо слот для двох сім-карт. В не дуже великі габарити вмістили дисплей діагоналю 10,1 дюйма, роздільна здатність 1200 на 1920. Це IPS-матриця, яка, до речі, підтримує Widevine L1. А це значить, що ми можемо дивитися на YouTube та інших сервісах відео у високій роздільній здатності. За продуктивність відповідає процесор UNISOC T606, а також 8 ГБ оперативної пам'яті, яку за рахунок основного накопичувача можна збільшити ще на 6, і сумарно буде 14 ГБ оперативки. Вмонтований накопичувач на 128 ГБ, і, як я вже казав, картку його можна розширити до 1 ТБ, тобто 1 ТБ і ще 128 ГБ, за винятком місця, яке займає операційна система. А це Android 12 і інтерфейс DokeOS 3.0. Фішка цього планшету, що він може працювати в режимі ПК. Тобто ви зможете відкривати одразу декілька вікон. І це круто для прайсу $129.99. Однозначно вам має сподобатись, що в тонкий корпус, нагадаю, 8,9 мм, вклали батарею на 6,5 тисяч мАч. І цього точно вистачить на 4 години перегляду відео або 4 години ігор. Що важливо, у Oscal Pad 10 дві камери, і фронтальна, і основна. Фронталка на 8 мегапікселів, а основна на 13. Тобто можете використовувати камеру і для відеодзвінків, і для фото документів у високій роздільній здатності. Ну і на додачу є Face Unlock та стереодинаміки, тобто відео зможете дивитись не лише у високій роздільній здатності, а ще й з класним звучанням. По суті, якщо б я вам рекомендував бюджетний планшет з хорошими характеристиками, то це однозначно буде Oscal Pad 10.
Лінк на те місце, де його можна придбати по самій цікавій ціні з 9 по 14 січня в описі до цього ролику на офіційний магазин бренду Blackview на Алієкспресс. Час, з якого буде діяти акція, вказаний там. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Наразі все, до зустрічі!